У Надвірні відбувся тренінг для лікарів щодо обізнаності, профілактики та запобігання раку шийки матки. Основна причина хвороби – вірус папіломи людини. Емілія Сем'янів, як директор комунального підприємства Надвірнянський центр первинної медичної допомоги, розповіла про подію детальніше.
По-перше, наш Надвірнянський центр первинної медичної допомоги підписав меморандум з благодійною організацією «Фонд боротьби з раком». Починаючи з 2024 року, розпочато такі навчальні тренінги для лікарів сімейних і лікарів-терапевтів та медичних сестер, які працюють на амбулаторному прийомі, стосовно збільшення обізнаності, як виявляти, проводити профілактику захворювань саме раку шийки матки, яке є досить проблематично, тому що на сьогоднішній день щодня у нас є досить багато випадків, які реєструються. Я не маю на увазі тільки Надвірну, але взагалі в Україні.
Сімейні лікарі, лікарі-терапевти та їхні медичні сестри Надвірнянського та Делятинського центрів первинної медичної допомоги основні присутні на заході. Пані Емілія також розповіла за плани на майбутнє, а це планова вакцинація від вірусу.
З наступного року це також великий внесок благодійної організації, розпочнеться планова вакцинація дівчаток у віці 9-13 років від вірусу папіломи людини, що є якраз фактором, який спричиняє захворювання.
Марія Адамчук-Коротицька, керівниця фонду боротьби з раком. Вона розповіла за його діяльність. Щодо тренінгів, то провівши їх у області, вирішили здійснювати їх точково, на черзі Коломия та Косів.
Наша організація займається профілактикою та раннім виявленням раку у дорослих, і ми працюємо на Франківщині з метою, щоб хоч трішечки покращити ситуацію, яка є з виявленням і поширенням онкохвороб. Ми тісно співпрацюємо з Надвірнянським ЦПМСД, активно саме в профілактиці, ранньому виявленні раку. Такі тренінги ми робили з метою, щоб охопити область, ми робили Івано-Франківську для усіх ЦПМСД регіону. Зараз ми перейшли на таку точкову співпрацю, точкову роботу і намагаємося охопити тих медичних працівників точково по районам області, які ми працюємо.
Перевірятися потрібно без наявних симптомів, зазначила жінка. Чекати причини для візиту до лікаря не слід, тому наголосила на необхідності розвитку медичної культури, щорічних оглядів, навіть коли нічого не турбує. Це стосується як жінок, так і чоловіків. Також вона звернула увагу на певні особливості раку шийки матки.
Що стосується раку шийки матки, то відразу скажу, що рак шийки матки – це один з небагатьох раків, які можна попередити. Що мається на увазі? Якщо інші види раку більшість, виявляються, починаються, бо так, зміни відбуваються в організмі, то рак шийки матки – це рак, який викликається конкретно певним вірусом, вірусом папіломи людини. Якщо провакцинуватися від цього віруса, тоді не буде раку шийки матки. От. Але це не означає, навіть якщо люди вакциновані, що жінка не має ходити до гінеколога, там, чи чоловік там До інших спеціалістів. Має бути медична культура, я повторюся, щоб люди знали, що вони системно повинні перевірятися себе, своїх дітей, своїх рідних.
По лікуванню цього раку, то виявивши цю недугу навіть на ранніх стадіях, є хороші результати. Прооперовані жінки живі, а рецидивів нема. Це дані одного із досліджень цієї теми. Щодо пізніх стадій раку, то все ж є шанси подовжити час ремісії. Своїм коментарем поділилася доктор медичних наук професор Анна Крижанівська.
А насправді це захворювання є страшне. Станом ще на сьогодні в світі помирає кожну хвилинку одна жінка від раку шийки матки репродуктивного віку, яка могла би народити дитину, яка могла би працювати. І насправді це є катастрофа. От у нас недавно діагностували рак шийки матки четвертої стадії жінці 23 років, яка ще не встигла навіть матір'ю стати.
Хоча відсоток занедбаності раку шийки матки по Україні доволі великий, все ж є реальні шанси залишити його у минулому через вакцинацію. Своєю чергою пані Анна розповіла за реальні приклади та успіхи іншої країни.
Насправді ця проблема зараз стоїть в світі, і в ООС, і на Генеральній асамблеї ООН оголосили, що хочуть повністю побороти таке захворювання, як рак шийки матки. Тому що це єдине захворювання, якого відома причина, інші раки ми не знаємо причин, ми просто догадуємося, пишемо фактори ризику. Причина – це вірус папіломи людини. І весь світ бачить, що якщо провакцинувати всіх людей на певній території, то можна уникнути повністю такого захворювання, як рак шийки матки. Ось, до прикладу, в Австралії чітко заявили, що в них не було зареєстровано за 2024 рік жодного випадку раку шийки матки. Австралія вакцинує всіх без винятку, в них вже провакциновані і жіноче населення, і чоловіче. Таким чином, коли зменшиться обіг вірусу між людьми і його передача, через те, що люди будуть вакциновані, ми скоро мали би забути про таке захворювання, як рак шийки матки.
Нехтувати своїм здоров'ям, відкладаючи профілактику та огляд свого тіла на завтра, це надто велика розкіш для сучасної людини. Варто свідомо та уважно ставитися до свого самопочуття та дій, можливо, зробити генетичний паспорт, подбати про себе і розвивати медичну культуру.